Своїх дітей я практично сама поставила на ноги, хоч і мала чоловіка. Моє життя легким не назвеш, бо я постійно була під суворим контролем і критикою, адже перші кілька років ми жили з батьками чоловіка. Квартира невелика, але у нас була своя кімната. Щоправда, свекруха не переставала повторювати нам, що ми живемо на її території, а значить, маємо підкорятися їхнім правилам. Та ми навіть мали харчуватися так, як свекруха хотіла. Наприклад, я не люблю картоплю, але була змушена їсти лише її, бо у нас був культ картоплі, і все завдяки свекрусі. І так було у всьому. Все, що казала вона, закон, а моє слово не мало ніякого значення. Кілька разів я поривалася піти з сім'ї, бо вже не витримувала, але свекруха, заручена підтримкою моєї матері, мене завжди зупиняли. Так і жили. Все життя працювала я і дуже добре заробляла. Чоловік же весь цей час був у вільному плаванні, він шукав себе. Одного разу він заклав моє золото, успадковане від матері. Він майже нічого не заробляв, і так тривало доволі довго. Він все життя гуляв, а в мене не було бажання і часу вникати в його життя. Треба було думати про те, як піднімати дітей. Свекруха свого сина постійно жаліла, а мені казала, що це обов'язок матері подбати про майбутнє своїх дітей, і в приклад мені ставила себе. А потім ще гірше. Я дізналася, що у мого чоловіка є інша жінка. Роман з колегою по роботі у нього тривав вже кілька років, а потім він вирішив у всьому зізнатися і піти з сім'ї. За таких обставин жити з свекрухою я не могла, тому зібрала дітей і пішла жити на квартиру. Я могла собі це дозволити, бо заробляла навіть дуже непогано. Але працювала я як віл на двох роботах. Дітей на ноги я таки поставила, обом освіту дала. Від чоловіка ніякої допомоги не було, навпаки. Він, йдучи, сказав: «Прийдеш, станеш на коліна проситися, щоб я повернувся». З цією жінкою вони прожили років 5, а потім він надумав в сім'ю повертатися. Свекруха і моя дочка почали мене вмовляти, щоб я дозволила чоловікові повернутися, мовляв, він погано виглядає, живе в не в дуже хороших умовах, хай повертається, все ж це ж батько. Я довго думала, але в результаті погодилась. Чоловік прийшов без нічого. Мені довелося йому гардероб міняти, все нове купити, бо він не мав навіть найнеобхідніших речей. Після цього чоловік вже став зовсім інший, але тих стосунків, які у нас були, вже не може бути. Донька його дуже любить і просить пробачити, але я не можу ось так просто все забути. Як позбутися від негативу і прожити хоч трохи в любові та злагоді? Все життя якось шкереберть. А свекруха стоїть на своєму, що винна у всьому я, бо від добрих дружин чоловіки не йдуть. А тепер він зробив милість, повернувся, і я маю бути від цього щаслива. От тільки мені чомусь не радіється.